Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Тривога Рівне, Волинь. У прикордонні до України Брестській області знову відбулися тренування з висадки десанту ЗСРБ та Російської Федерації. Росіяни здійснили стрибки з парашутом із літака Іл-76МД. Викидання десанту відбувалося з висоти 600 метрів зі штатним озброєнням та екіпіруванням. В той же час один із Іл-76 рухнув в одному кілометрі від Житомирської області, на кордоні з Білорусією. Зараз шукають десантників, не всі встигли покинути літак перед падінням. Удар з попередніми даними по літаку нанесли з Києва. Пишуть партизанські телеграм-канали, система «Патріот» працює. В той же час понад 450 десантників таки висадились за 2 кілометри від українського кордону та почали зводити понтонні переправи разом з інженерними військами РБ. В Україні звучала дивна повітряна тривога, яка була оголошена лише у Волинській та Рівненській областях. Саме ці регіони межують із Брестською областю. Ймовірно, висадка десанту була причиною тривоги. В Рівненській області була піднята авіація, в Рівному та над Рівненщиною кружляла авіація, яка була готова нанести ударів по білорусах в разі перетину нашого кордону. Паралельно з цим генерал і колишній заступник міністра оборони Польщі Вальдемар Скшипчак наголосив, що в Білорусі може відбутися народне повстання. Водночас в Росії заявили, що не дадуть повалити Олександра Лукашенко. Військовий експерт, льотчик-інструктор, полковник запасу ЗСУ Роман Світан припустив, що такий розвиток подій цілком можливий, навіть вже є наочний приклад. Про це він розповів 24 каналу. Днями російський добровольчий корпус та Легіон Свобода Росії зайшов в Білгородську область, щоб деокупувати російську територію. Раніше вони так само заходили в Брянську область, а попереду широкомасштабне входження в Курську та Брянську області. Так само буде заходити на територію Білорусь полк імені Кастуся Калиновського. Він складається з білорусів, які воюють з нами проти російського режиму ще з 2013 року, зазначив військовий експерт. Він нагадав, що білоруси були на Майдані з перших його днів, і одним із перших під час тих подій став білорус Михайло Жизневський. Білоруси вже 10-й рік воюють проти Росії, зокрема на українській території, але їхнє головне завдання – звільнити Білорусь від режиму Лукашенко. Полк Калиновського однозначно буде це робити. До нього можуть приєднатися сотні та тисячі білорусів, які зараз перебувають в Україні, Польщі, країнах Балтії. Білоруси, які живуть в Польщі, будуть з її території заходити в Білорусь. І поляки зараз до цього готуються, припустив Світан. Україна також підтримує білорусів, які будуть звільняти свою батьківщину, адже вони вже 10 років допомагають українцям. Білорусь, якщо подивитись на карту, балкон в Європу. Вона з трьох боків оточена країнами, що входять до НАТО, а Україна рухається в бік Альянсу. Білорусь вже перебуває в оперативному оточенні у військ НАТО і так само білоруських визвольних сил, які зараз очолює полк Калиновського. Це розуміє польський генерал і російська влада, тому вона почала нервувати з цього приводу, підкреслив полковник запасу ЗСУ. Водночас заяви Кремля про те, що він нібито прикриє Лукашенко, безпідставні. Росія не в змозі захистити 42 кілометри кордону в Білгородській області, а прикрити кордони Білорусі для неї просто нереально.
До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.